В Котовському районі налічуються десятки закладів освіти, де працюють сотні освітян. В нашій країні шанують працівників освіти в першу неділю жовтня. Урочистості до Дня вчителя в Котовському районі пройшли в актовому залі Нестоїтської школи, куди запросили як молодих працівників освіти, так і ветеранів, а також всіх вчителів, які отримали відзнаки за останній рік.
Действительно, коллеги, больше опоры, чем вы сегодня, в районе нет. Это я как бы вот на полном серьезе заявляю. Опоры и нас, как администрации, и родителей, как тех людей, которые деток, деток вам отдают, во всех отношениях. Отсюда и внимание, отсюда, очевидно, и подходы. Но не прозвучало, может, еще прозвучит имя Климова Леонида Михайловича, я думаю, что прозвучит. То, что мы сегодня делаем, я имею в виду, знаете, рискнули. Вот буквально на последний, последний месяц рискнули с Мардаровской школы. Просто рискнули с этим газом. А как рискнули, я вам скажу. Приехал до Михайловича, до Климова, говорит: Михайлович, вот смотрите, как хотите, как хотите, что, что хотите, как, как себе позволяете, мыслите, а пятьдесят тысяч нам просто необходимо. Просто. Пригласили Бабенко, сказали, что вот у нас есть вот такой вариант, вот такой ресурс, такая возможность, что-то с бюджета, что-то с сельского совета, что-то от спонсора, что-то от Климова. И вот давай эту, в эту школу газ заведем. Друзья, я очень сильно надеюсь, что мы это сделаем. Я просто в этом уверен, что мы это сделаем. Я уверен в том, что мы и в следующем году, не только в этом, а в следующем году поздравим молодых ребят. Вот пока такой народ к нам приходит, мы непобедимы.
До свята Дня працівників освіти грамоти і подарунки отримали десятки вчителів за свої заслуги. Не забули і про чотирьох молодих освітян, які в вересні тільки розпочали свою роботу. Також отримали грошові винагороди три призери конкурсу «Власне житло», яке в цьому році започаткував народний депутат України Леонід Клімов. Отримали нагороди і призи конкурсу «Вчитель року» та багато інших вчителів. А всіх присутніх також чекала призова лотерея, конкурси та яскрава культурна програма.
Цій прекрасній залі, щоб привітати наших вчителів, за працю їх доземно всім вклонитись і побажати вдячних школярів учителі. Ви посміхніться, дарують квіти вам цей день, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей, недуги вас хай оминають, повага й шана буде від людей.
Шановні вчителі, працівники освітянської ниви, щиро і сердечно вітаю вас із професійним святом – Днем працівників освіти.
яке об'єднує всіх тих, що відкриває нам двері у квітучий сад знань, науки, мудрості. У день свята щиро дякую вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професійний та життєвий мудрість. Від відділу освіти та від себе особисто бажаю вам, дорогі освітяни, успіхів у вашій благородній педагогічній діяльності, нових творчих знахідок, міцного здоров'я, творчої енергії та людської поваги. Нехай ніколи не згасає світло вашої душі, тепло вашого серця до улюбленої професії. Хай кожен ваш день повниться новою радістю та перемогою. Хай здійснюються ваші плани в ім'я щасливого майбутнього України і нашого Котовського району. З професійним святом вас, дорогі педагоги!